Наземний дрон з позивним «Кіся». Він їздить на передньому краї. Бійці сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади використовують його для підвозу Б К, а також для евакуації поранених бійців. Він досить маневрений та швидкий, а ще наводить справжній жах на окупантів.
А один раз мы ехали, я помню, до третьей роты помочь им. Ну и пи*** услышали. Роботы, роботы нас окружают, они там такую войну устроили. Мы сами в шоке были.
Всі наземні дрони, які є у бійців сто вісімнадцятої бригади, отримали досить лагідні назви. Це Манюня. Мала з легкістю долає бездоріжжя. Головне завдання Манюньки – швидко та непомітно доставити сюрпризи до лігва загарбників.
Підвозили десь під їхні бліндажі, ставили на дистанційне управління. Тобто перші були м, їхні втрати, це ми просто кинули, кинули бомбу і уїхали.
Манюню окупанти теж бояться та недолюблюють.
Вот этой машинкой один раз мы заминировали посадку, и когда выезжали, чуть не сбили пи***, он успел пробежать ее на скорости.
Злякався дрона чи що?
Да. Ну да, он испугался. Но пробежал дальше, и мы его взорвали просто.
На нулі бійці активно використовують і маніпулятор, приладдя, за допомогою якого можна забирати зброю з поля бою.
Автоматы вытаскивали. Одного пи*** убили тоже, он так, он вот так и умер. Из подмышки у него прямо автомат вытащили.
Вдало виконане завдання та головне збережене життя воїнів. Наземні дрони дають стовідсотковий результат, але потребують постійної модернізації, кажуть воїни.
Як показує практика нашого підрозділу двадцять третього окремого стрілецького батальйону, наземні дрони теж потребують розвитку, тому що дуже результативні в цій війні теж. Для того, щоб розвивати далі наземну роботизовану техніку, ми оголосили збір для удосконалення, для розвитку наземної робототехніки.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.